Доброго ранку! Сьогодні 5 листопада 2024 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Фрукти у вазі». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, діти, вам та мені. Діти, сьогодні у нас творче, пізнавальне, дуже корисне заняття. Ми будемо сьогодні малювати, тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Сьогодні ми з вами поговоримо про натюрморт. Натюрморт буває як квітковий, так і букетний. Що таке букетний натюрморт? Це в вазі розташовані різні квіти за забарвленням, за формою, за кольором. Ось ви бачите різні натюрморти, зображені художником. А також є натюрморт із тваринами. Ось ви бачите птахи, ось кішка і ось знову папуги. Подивіться, як гарно зобразив все художник. А також існує предметний натюрморт. На першій картині зображено апельсин. Ось ви бачите також різні предмети, зображені на цих картинах художником. Давайте розглянемо, як же потрібно розташовувати предмети при зображенні натюрморту. Однакові кольори бажано не розташовувати на одній лінії по горизонталі. Ось ви бачите, два гарбузи зображені на одній лінії, вони мають однакові кольори, тому не бажано. А ось на цей натюрморт зображено вірно. Ви бачите, слива та груша, вони мають різні забарвлення, різний розмір, різну форму.
Ось так не бажано зображувати натюрморт. Ви бачите, груші зображені на одній горизонтальній лінії, мають однакову форму та однаковий розмір. А ось це вірно. Бачите, одна груша бочком лежить, а також зображені ще і ягідки винограду. Усі предмети повинні бути на різній відстані один від одного, мати різну форму і розмір, і їх не розташовувати в одну лінію, як на вітрині в магазині. Ось, наприклад, ви бачите, що весь посуд має округлу форму і він розташований на одних лініях, тому це невірно зображений натюрморт. А ось на цій картині предмети мають різне забарвлення, різну форму, різний розмір та розташовані на певній відстані один від одного. Ось ви бачите букетний натюрморт, а ось фруктовий. Фрукти мають різний колір, не розташовані на одній лінії, а зображені правильно. Ми сьогодні з вами будемо малювати, я буду малювати, вам показувати, а потім ви також намалюєте фрукти у вазі. Ось ви бачите стіл овальної форми, ваза, і в ній зображені яблуко, груша, яблуко, слива та виноград. Яблуко одне та інше мають різний колір, груша має інший колір та розмір, і груша наче сховалась за яблуком. Слива має розмір менший, ніж інші фрукти, та більший, ніж виноград. І зображено ягідки винограду. Давайте розглянемо, що нам потрібно для роботи. Для роботи аркуш, серветки, пензлі, вода та фарби нам потрібні, щоб зобразити фрукти у вазі. А зараз ми підготуємо руки для малювання.
Підготуйте дві руки. Щоб здоровим будь завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів. Більше зелені весь час кидай до салатів. Моркви, яблук, буряків їж завжди багато. Пий, дитино, молоко, смачний чай з шипшини, їжте рибу, масло, хліб, вироби з свинини. Продукти різні споживайте, діти. Здоров'я буде у вас дуже гарним. Ось ми підготували пальчики та будемо розпочинати малювати. Дивіться уважно. Я беру пензлик, набираю води. Мені потрібна фарба для зображення вази. Вазу я розташовую посередині білого аркушу. І ось я роблю такий овал. Використовую фіолетову фарбу. Ось так притискаю ворсом, щоб тут лінія була трошки ширша, ніж ззаді. Малюємо ніжку вази. І невеликий овал. Ось так. І зафарбовую. Фарби не набираю багато, водички також трошки. Якщо фарби ви візьмете трошки більше, ніж потрібно, то віджимайте об край посуди, в якій знаходиться фарба. А зараз мені потрібна коричнева фарба. Я буду малювати стіл.
Адже ваза стоїть на столі. Також в мене стіл буде овальний, і він весь, ми його не бачимо, тому замальовую так, щоб не змішалися дві фарби, коричнева та фіолетова. Обходжу ніжку вази, малюю зліва направо, і тоді у нас такі мазки будуть однакові, однорідні. Обмальовую ось такий стіл коричневий, гарний. А скажіть, поки я ще малюю, які ще фрукти можна зображати в натюрморті, які ви пам'ятаєте фрукти? Так, банан, апельсин, лимон. Тільки бажано їх не розташовувати, ці фрукти, які я назвала, на одній лінії, тому що вони мають однаковий колір. Можна додати ягідки, вишні, черешні, малину. Тоді жовтий з червоним кольором це буде дуже гарний такий натюрморт. Завершую малювати стіл. Продовжуємо роботу. Трошки підсохло в мене, я ще ось дійду поближче до вази, щоб не було білих пробілів. І переходимо до створення саме натюрморту. Першим я буду зображати яблуко. Яблуко має яку форму? Так, круглу. Ось малюємо круг червоного кольору. Яблуко буде червоне.
Замальовую. Ось таке буде соковите, солодке, хрумке. А що можна з яблука, діти, приготувати? Так, і пиріжки, і варення, і повідло, і різні булки з начинкою, і компот. Адже яблуко дуже корисне, має багато вітамінів. Ось яблуко є. А зараз я хочу жовтою фарбою зобразити грушу. Груша вже не кругла, вона схожа на лампочку, і вона в мене буде розташована ззаді яблука. Тобто ми грушу не бачимо всю. Ось так. Бачите, кольори різні, розташування різне і розмір різний. Ось так охайно, щоб не перемішалися кольори червоні з жовтим. Ось така груша гарна вийшла. Груша може бути також і коричневого кольору, і зеленого, і з червоним бочком. Ось я трошки додам, адже вони не обов'язково однотонного кольору, так як яблуко буває також з однієї сторони жовте, з іншої червоне або зелене. Десь достигло бочок більше, сонечко пригріло на одну сторону, тому так, поки підсихає фарба на яблуці і на груші. Давайте подумаємо, що ми можемо зобразити менше за розміром і іншого кольору. Так, сливу. Слива має зовсім іншу форму, ніж яблуко та груша, та інший колір. Вона має форму овала. Ось так. І зафарбовую. Ви бачите, я весь час малюю або зліва направо, або згори вниз. Тоді лінії у нас рівномірні виходять. Ось сливу просто зобразити.
Ми можемо зобразити ще яблуко іншого кольору, зеленого, також ось кругле. Ось. І замальовуємо. Кольори я взяла яскраві, щоб натюрморт наш був красивий. І я хочу ще зобразити гроно винограду. Малюю ось такі ягідки овальної форми. Кінчиком пензлика не натискаємо. Ось так. Іначе звисає наше гроно з вази. Трошки вище ягодки, додам фарби. Фарби на пензлику достатньо. Не набираємо зайву, щоб не протікало. Ось так. В яблук, в груші, в сливи. Ось такі є хвостики. Зображаю я коричневим кольором. Ось. І в груші. А зараз я хотіла б ще додати листочки. Вони майже всі овальні йдуть, тільки винограда ось такий хвостик додаю зеленим кольором. Ще листочок для груші і яблучка. Ось така краса вийшла у мене. Пензлики вимиваю. Ще трошки хочу додати жовтої форми до груші, отак, щоб вона більш була жовта. Ось.
Ось такий натюрморт вийшов у мене. Подивіться, які гарні, сочні фрукти. І яблуко, і груша, і слива, і ягідки винограду. Дуже гарні. Ви бачили, який натюрморт, тобто ваза з фруктами вийшла у мене. Я впевнена, що ви також намалюєте дуже гарний натюрморт. А також можете використовувати інші кольори, інші фрукти, інші ягідки. Тож чекаю на ваші малюнки. Наше заняття завершено, я вам кажу. До побачення, творчого вам натхнення та до нової зустрічі!